Вітаю вас, шановне панство. В сьогоднішньому відео почнемо нове проходження такої гри, як Страх. На превеликий жаль, проходити будемо його не українською мовою, а російською мовою, тому що, ну, в принципі, є українізатор, але там в ньому біда. Перекладається тільки текст, а озвучка залишається англійською. Ну і якось з англійською озвучкою грати мені не дуже приємно. Ну, скажімо так, багато моментів не зрозуміло, особливо більшість кат-сцен, більшість розмов. Мені щось кажуть, я не розумію, тому вирішив спробувати, встановив русифікатор. Ну що ж, давайте спробуємо. Так, індивідуальна гра. Так, нова гра. Нам пропонують 4 рівні складності. Якщо чесно, я вирішив пограти через оце боєць. Ну, середній рівень складності. Я завжди надаю перевагу середньому рівню, щоб це не було схоже, типу, і на прогулку, типу по парку прогулявся, там всіх стріляєш, розкидаєш. Ну і так, щоб не сильно потіти, не сильно біситися. Тому я надаю перевагу грати на середньому рівні складності. До речі, в коментарях напишіть, хто який любить рівень складності і зазвичай проходить на якому. Якщо чесно, в стрілялки такого роду я давно вже не грав, можливо, років два. В основному це грав це в стратегії та різні там симулятори. Ну, та й, ну, Hitman це теж, в принципі, стрілялка, але це трошки інше. Ну що ж, давайте почнемо. Боєць. Так, ситуація. Поступив сигнал тривоги. Задача всім співробітникам F.E.A.R. Прибути для інструкції. Ви новий оперативний як його, сотрудник за нас, як буде, колега, співпрацівник, здається, так перекладається. Це ваша перша бойова операція. Ну що ж, давайте послухаємо. Щас, зараз буде тут трошки катсцен. Буду казати чесно, я вже його почав проходити, дещо записав, але зрозумів, що краще все-таки щось пошукати з перекладом. Ну що ж, давайте.
Убей их.
Убей их всех.
Да.
Простите за беспокойство, сенатор. Проблемы с источником.
Что случилось?
Бунт. Феттел перехватил управление прототипами.
Господи.
Пока еще можно все исправить без лишнего шума, но время уходит.
Ну, ладно, я понял. Мне нужно кое-кому позвонить.
Это Пакстон Феттел. Он ключ ко всему. Устранив его, мы получим контроль над ситуацией.
Проголодался, гад.
Похоже, он не просто питается. Он действует по плану, и у него есть цель.
Набить себе брюхо?
Откуда он взялся?
Из лаборатории Armacham Technology. Они делали секретный проект для армии. Солдаты-клоны, подчиненные командиру-телепату. Феттел был одним из таких командиров.
Но это же несерьезно, нам никто не поверит. Солдаты-клоны.
Да, целый батальон, обученный и вооруженный.
Батальон? И что мы будем делать с тысячей суперсолдат?
Ничего, как я уже говорил, нам достаточно устранить Феттела. Одним из основных требований программы была безопасность командиров. Феттел не сражается вместе с солдатами, он управляет ими на расстоянии. Значит, у нас есть шанс захватить его в одиночку.
Как мы его найдем?
В Армахеме ему в голову вшили передатчик, который выведет нас прямо к нему.
И то, слава богу.
По крайней мере, я на это надеюсь. Ну что, приятель, готов поработать?
Что? Ты собираешься отправить его? Ты спятил, он у нас всего неделю.
Вы видели, что он вытворял на тренировке? У него фантастическая реакция.
Да мне-то что? Это тебе решать.
Верно подмечено.
Не бойся, все будет хорошо.
За дело.
Каковы твои первые воспоминания?
Куда вы его дели?
Ты станешь богом.
Феттел в заброшенном здании прямо по курсу. Спутниковая разведка ничего не выявила. Но это не значит, что можно расслабляться. Янковский готов?
Жду сигнала.
Окей, начали.
Так, ситуація. Координатор страху Роуді Беттерс виявив, що Фетел знаходиться в закинутій будівлі в районі Оберн. По даним, що поступили зі спутнику Ганнібал-3, так, признаків активності ворога в цьому районі немає. Так, задача. Два співробітники, згадав правильно, співробітники страху повинні проникнути в вказану будівлю з двох сторін і ліквідувати Фетела. По даним Армахіла, ну, сподіваюсь, наголос правильно. Якщо я, до речі, ставлю наголос неправильно, не намагайтесь мене виправити, це гибле діло. Після його загибелі солдати-клони перестануть так, чинити спротив. О. Найти сліди Пакстона Фетела. Ну, як я зрозумів, ми будемо зараз шукати нашого Фетела. Буду казати чесно, я вже трошки побігав. Так, а чому я не можу бігати? Так, добре, зараз я відправлюсь в налаштування. Чому в мене клавіатура не працює? Добре, one moment. Так, не знаю чому, але в мене були збиті настройки налаштування по переміщенню. Та і взагалі всі налаштування були збиті. Так. Так, щоб розчистити прохід. Так, ударом або вистрілом. Так. До речі, казав чи ні, Fear, це чи страх, це в нас спецпідрозділ, який займається всякою паранормальщиною. Так, ну і зараз ми будемо цю паранормальщину ліквідовувати. Так, пацючок такий. А, щось пацючка не вдалося мені ліквідувати. Так, то знаємо. Фонарик. До речі, тут ще під час першого проходження я зрозумів, що от якась повна біда із фонариком.
Эй, парень, где тебя носило? Ищи обходной путь.
Угу.
Так, це прицілювання. Так, що у нас тут якісь таблеточки. Так, тут у нас нічого цікавого не буде. А, нажміть F. Якийсь стимулятор. Так, нам на другий поверх треба бігти. Буду казати чесно, я вже проходив трохи цю гру, але я там трошки пройшов і... Так, тут закрито. От фонарик, кажу чесно, це якась параша. Так, якась херня на мене йде. Що це було? Ну, тут такого буде нормально, тому що в чому і суть же ж гри? Це те, щоб ми трошки, скажімо чесно, обгецались. І обгецались не просто так,
Зачем я здесь? Зачем вы вернули меня?
а конкретно обгецались. Ну, такою фігньою тут буде нормально це. Ще тут ми зустрінемось з якоюсь дівчинкою, я от не пам'ятаю, там щось дівчинка-привид чи щось таке. Ну і традиційно ж вся гра проходить в темряві. Так, ну. О, цей гелик.
Погоди.
І що тепер?
Идем.
Ага. Ну, пішли.
Готов? Вперед!
І що це?
Ты родился здесь, в этом месте. Я был там.
Ну.
Джин, быстрей сюда!
Уже иду.
Челу трохи не повезло.
Похоже, мы опоздали. Одни объедки.
Источник сигнала совсем рядом, он должен быть где-то здесь.
Я подожду Джин, ты иди на разведку.
Добре. Так, наче хтось пройшовся. Нема. Якщо чесно, мені трохи не зрозуміло, чому мені не видали нормальної зброї. А видали пістолет. Той бігає з автоматом, а я з якоюсь парашею. Ну, в принципі. Так, ну що ж, продовжимо. Так, і куди я попав? Так, продовжимо, бо мене трошки відволікли. Так. Бачимо, як вікна розбиваються. Ех, так, куди я потрапив? От фонарик, чесно, тут якась повна параша. Куди я зайшов? Ага. Ось де двері. Так, тут наче нічого немає. Ну, все каже, що треба йти сюди. Йдемо.
І що це було? Ну, добре.
Покойного звали Чарльз Хабигер. Я его помню. Но моя ли это память? Или ее? Это не имеет значения. Он заслужил смерти. Они все заслужили смерти.
Ответьте, прием. Что происходит? Я потерял сигнал от Феттела.
Котяра, это мама-кошка. Надеюсь, вы свободны? У нас проблемы в порту.
Что за проблемы?
Мы видели солдат, которых вы ищете, но нам приказано не вступать в бой, пока вы не оцените ситуацию.
Ясно.
Мы выслали за вами двух птичек. Встречайте!
Ждем.
Угу. Так, наскільки я пам'ятаю, нам потрібно повернутися до нашого того трупа, де ми знайшли. Ну, Фекеля чи Фекель, ми вже з ним познайомилися.
Что скажешь о нашем... Ха, так быстро? Нашел чего?
Вы там как, готовы? У нас тут начинается самое интересное.
Идите без меня, я немного отвлечусь.
Цікаво. Ну що ж, зараз ми відправляємось, здається, на другу місію. Ну, скажімо так,
Дыши! Ну давай, тушься!
що за флешбеки?
Я хотел забыть. Я так старался забыть.
Это ребята из FEAR. Они прикомандированы к нам на время операции и пойдут первыми. Их задача выяснить природу угрозы, наша прикрыть им спины. В бой не вступать. Запомните, нам противостоят необычные люди. Группа 1 заходит с юго-запада, группа 2 с севера. По окончании операции встречаемся и ждем дальнейших указаний. Окей, по коням.
Так, ситуація. Фетел скрився від співробітників страху. Його сигнал пропав. На місці було знайдено труп невідомого чоловіка. Зі спутнику Ганнібал-3 так, виявлено значні сили противника в районі, так, якоїсь водоочисної станції. Задача. Ви, Янковський, маєте провести рекогносцировку. Я думаю, це Перекладається як спільну розвідку з спецпідрозділом Дельта. Так, також без сутичок з противником. Так, Джин Сун Квон, науковий експерт страху, так, залишається в Оберні і проводитиме дослідження трупа. Ну що ж, давайте. Звісно, перекладач і озвучувач з мене, я розумію, не дуже, але якщо ви дивитесь це відео, значить вам норм. Так, ось такі два гелікоптери. Водоочисна станція, казалося, ми на якийсь корабель такий, як летимо. Так, епізод другий.
Приехали, ребята.
Це якийсь контейнерний. Я б сказав, що це корабель якийсь, а не водоочисна станція якась. О, ну тут хоч нам автоматик уже дадуть.
Мама-кошка, говорит птичка, высадка окончена. Вас понял. Следуйте в точку 1.
Так, попригаємо.
Раз уж ты идешь первым, попробуй открыть ворота.
Ну,
Я отправил бы туда одного из своих, но, боюсь, тут нужен специалист.
що це було? Ага, під час збереження чомусь отака параша відбувається. Так. Куди я пішов? Та хрен його знає, куди я пішов. Але тут нічого немає. Добре. Бачимо ось якусь драбину. Давайте піднімемось по ній. Так. Що у нас тут? Коробочки, їх можна, до речі, розбивати? Ні, але вони, бачимо, рухаються. Так. О, до речі, з цим фонариком, дивіться ось зараз. Бачите, вистрілив. Я під час першого ще проходження цю фішку побачив. Я підійшов так до цього вогнегасника, <laughs> вистрілив в нього і довелось перегравати. Так. Жаль, дядька. Сіліван.
Отлично, возвращайся.
І що? Так, зайняли хлопці. Шкода, що я не можу через вікно перепригнути. Так, але зараз маленький анонс, їх там мають прикончить. Коротше, їх там завалять зараз. Поки ми дойдемо, зараз буде стрільба. Ну, я вже казав, я проходив це.
Черт, что это было? Туда! Берегись! Птичка, доложите обстановку. Прием. Птичка, прием.
Связь пропадает. Если слышишь меня, ищи Янковский. Повторяю, ищи Янковский.
Так, як бачимо. Так, що, ситуація. Інформації нема, ну понятно. Дві групи не виходять на зв'язок. Так, признаки життя бійців в страху не реєструються. Спутникова розвідка неможлива. Так, задача. Ті, хто, ну, ми, тобто виживши, маємо знайти одне одного і покинути район. А, знайти. Так, Янковський. І що? Так, ну ось з моєю групою що сталося. Ну, пішли шукати Янковське. Куди бігти, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що тут ігра така доволі лінійна. Треба бігти від двері до двері, шукати прохід до прохіда.
Они просто...
Командир, гражданские уничтожены.
Помогите.
Эхо 0, ответьте. Эхо 0, доложите обстановку.
Ех, не повезло дядькові. Тут щось є? Нема, не можна реагувати. А чому вони?
Ответьте!
О, бочки підривати можна. Люблю підривати бочки. Взяли патрончики. Взяли патрончики. Так, тут димовуха, тут що ми можемо цікавого взяти? Щось є, але ж ні, нема нічого, але щось упало. Так, це, здається, ось аптечки червоні. Так, ви можете носити з собою до 10 аптечок. Так, на те, це я поставив, щоб їх використати. Добре. Так, блін. Оцей, звісно, фонарик, я буду, напевно, жалітися всю гру на нього. Що він хреновий такий. Так. Давай присядемо. Блін. Оце сюди, здається, що нам треба. Так, ми оце сюди зайшли. Так, сюди і оці двері. Так, ну, не знаю, ці збереження мені не дуже.
Внимание всем! Эхо 0 не отвечает. Эхо 7 командиру. Сходите разобраться? Отставить! Высылаю поисковый отряд.
Оце так можна їх по потилиці клепати. Тобто оглушувати, тобто тут навіть будуть якісь елементи стелсу. Але стелс це таке.
Так.
Найти его! А? Противник!
Блін, палять.
Все в укрытие! Я пошел!
А ти де взявся, Гелик? Блін, ну я, конечно,
Доложите обстановку!
гранаток не вистачає. <laughs> Нас убили. Так, режим Ctrl. Так, добре, де я зараз збережусь?
Внимание всем! Эхо мой не отвечает. Контакт!
Це тут, здається, мене десь обійшли. О, а чого той тікає?
Мне нужна поддержка!
Так, та мені б теж не мішало.
Укрытие! Мы потеряли одного!
Це вони кажуть? А, це їхня озвучка. Прикольно. Тут ці клоники там щось ще й кажуть мені. Коли я їх... Так, перезарядимось. Так, цікаво, куди ж я йду? Так, десь отут має, здається, бути. Так, а де вхід? Де вхід? Отут, здається. Ага, ось він. Так. Куди я потрапив? Хто його знає, куди я потрапив. Але давайте використаємо аптечку. Так, аптечка є. Так, якийсь склад чи що. А це що? Ага. Так, це тут ми можемо. Так, збільшили свою цю. Коротше, одним словом, ви зрозуміли. Збільшили своє.
Говорит Эхо-6, мы в точке 1. Противник! Эхо-6, отыщите сектор. Вторжение подтверждаю.
Ну так, я вторгся ваш. Так, куди я йду, я поки що не знаю, але я бачу ось тут аптечку. Десь стріляють. Ага, ось де. Я, видно, в щось влучив, що щось тут бахнуло. Але я не знаю, що. О, гранати, гранати. Аптечка. Так, та йди ти. Де ви всі повилазили? Ага, он він де.
Вижу цель!
Так.
Отряд в укрытие!
До речі, я оцей вогнегасник, здається, тут і загинув перший раз. У мене 7 патронів залишилось.
Нужна помощь, срочно!
Це перший раз в мене патрони завершилися.
Ну, добре, давайте. Так, біжимо. Так, куди ж ми хоч біжимо? Ну, сподіваюсь, ми правильно біжимо. Поки що з пістолетом. Так, що у нас тут знаходиться? Челу не пощастило. Так, тут щось ми знайдемо цікаво. Ух ти йо, так. Натяк на нову зброю. Так це значить, і ворог може з новою зброєю до мене прийти. Ну, добре. Так, тут я не можу прийти, але я можу взяти пістолет. Так, це тут ми були. Так, це ось ти. Так, що тут?
Одно новое сообщение.
Давайте послухаємо.
Алло, это Чет из бухгалтерии. Что у вас там за шум такой ужасный? Или это не у вас? Что вообще происходит?
Сообщений больше нет.
О, два пістолети ми взяли. Як там в КС, помните? Пам'ятаєте? КС, go, go, go. Не, да, пам'ятаю, було діло. Ех, свій я час, скільки я програв КС. Я дуже завжди любив воювати з ботами. А потім, я пам'ятаю, був час, я підсів. Ех, а ну гранату чучку туди. Ну. Прикольно граната. Хоп. Хоп. Так, помню CSGO. Можливо, і ми колись зіграємо. Хоча я не знаю, наскільки це популярно грати в CSGO зараз. Можете в коментарях написати свої думки. Так, тут ми збереглися. Ну, я вважаю, на цьому ми завершимо нашу місію. Ну, давайте сюди зайдемо. Хоча не знаю, чи я зайду. Це у нас... А що це? Патрончики. Так цікаво, лежать на складі зброя. Ну що ж, на цьому буду завершити свою місію. Що там у нас знаходиться, ми дізнаємося вже в наступному відео. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та й чекаємо на наступне проходження.